Ви точно знаєте, як виглядає листя волоського горіха, але чи здогадувалися ви, що більшість людей навіть не підозрює, який скарб ховається у цих звичайних листочках? Так, вони можуть стати вашим найкращим природним лікарем або ж навпаки, спричинити проблеми, якщо використовувати неправильно, і це не перебільшення. Уявіть собі, простий чай з листя волоського горіха може зміцнити ваш імунітет, очистити організм і навіть допомогти контролювати рівень цукру в крові. А якщо використовувати відвар для волосся, воно стане міцнішим і блискучішим. Як і обіцяв, у цьому відео я поділюся з вами найкращими способами використання листя волоського горіха. Як правильно заварювати чай для імунітету та очищення, як приготувати відвар, що зробить волосся здоровим і сильним, як зробити настій для загоєння ран та боротьби за акне, і навіть настоянку, що працює як природний антисептик, як зробити простий, але дуже корисний засіб полоскання для ротової порожнини. А також розкажу, кому такі засоби можуть нашкодити. Залишайтеся зі мною і ви дізнаєтеся, як отримати максимум користі, не нашкодивши собі. Отже, починаємо з найпростішого і найпопулярнішого засобу чаю з листя волоського горіха. І знаєте, що найцікавіше? Його можна легко приготувати вдома, але важливо дотримуватися правильного дозування, щоб не нашкодити собі. Як правильно приготувати чай? Візьміть одну чайну ложку подрібного сушеного листя волоського горіха, залийте 200 мл окропу. Це приблизно одна чашка. Настоїте 10-15 хвилин. Процідіть через ситечка або марлю. Як пити? Пити цей чай потрібно по одній склянці 1-2 рази на день. Більше не бажано, бо листя містять сильно діючі речовини, які при передозуванні можуть викликати побічні ефекти. Користь цього чаю – підсилення імунітету. Уявіть собі, що ви підтримуєте свій організм природним засобом без хімії, очищення організму. Він допомагає виводити токсини, які накопичуються в нашому тілі через їжу, забруднене повітря чи стрес, регулювання рівня цукру в крові. Це особливо важливо для тих, хто хоче знизити рівень цукру природним шляхом. Кому не можна пити цей чай? Вагітні жінки, діти до 5 років, люди з хронічними захворюваннями шлунку або нирок, алергіки. Якщо ви маєте будь-які сумніви, завжди краще порадитися з лікарем. Важливе попередження: не пийте більше ніж 2 склянки на день. Це не звичайний чай, а потужний природний засіб, який може не тільки допомогти, але й нашкодити.
Уявіть собі, що для зміцнення волосся та боротьби з лупою не потрібно дорогі шампуні або бальзами. Відвар з листя волоського горіха може забезпечити натуральний догляд, який справді працює. Як приготувати відвар для волосся? Візьміть 2 столові ложки подрібного сушеного листя волоського горіха, залийте 1 літром води, варіть на слабкому вогні приблизно 10 хвилин. Дайте відвару охолонути і обов'язково процідіть. Як використовувати? Ополіскування. Після миття волосся шампунем просто ополосніть волосся цим відваром, не змивайте. Дайте волоссю висохнути природним чином. Маски або компреси. Змочіть ватні диски або марлю і у відварі, накладіть на шкіру голови на 20-30 хвилин, потім змийте теплою водою. Який ефект ви отримаєте? Зміцнення коренів волосся, зменшення жирності шкіри голови, боротьба з лупою та подразненням, здоровий блиск та густина волосся. Важливе попередження. Використовувати відвар треба обережно, надто концентрований розчин може нашкодити, особливо якщо у вас світле або дуже чутливе волосся. Якщо після застосування з'являється свербіж або випадіння, негайно припиніть використання. Корисна порада – цей відвар підходить навіть для щоденного використання, але все ж краще робити перерви. Наприклад, застосовувати через день-два. Ви знали, що листя волоського горіха можна використовувати навіть для загоєння ран та очищення шкіри? І це не просто народні байки, його антисептичні властивості відомі з давніх часів. Як приготувати настій? Візьміть 1 столову ложку сушеного подрібного листя волоського горіха, залийте 250 мл окропу, це приблизно одна чашка, настоїте 30 хвилин, потім процідіть. Як використовувати? Для очищення ран. Протирайте рану або уражену ділянку шкіри 2-3 рази на день. Для обробки акне та подразнувань застосовуйте настій у вигляді компресу або протирання обличчя. Робіть це щодня перед сном. Для шкіри всього тіла додайте настій у ванну близько 1 літра настою на ванну. Така ванна допоможе очистити шкіру, зняти подразнення та навіть зменшити висипи. Який ефект ви отримаєте? Швидше загоєння порізів, ран, подряпин, позбавлення від подразнень та висипів, очищення шкіри від бактерій та грибків, покращення загального стану шкіри. Важливе попередження: не застосовуйте настій на глибокі рани або відкриті виразки без консультації лікаря. Якщо після застосування з'явилося печіння, почервоніння або інші неприємні відчуття, припиніть використання. Корисна порада: настій з листя волоського горіха можна зберігати в холодильнику до 3 днів, але краще використовувати свіжий, щоб отримати максимальну користь.
А ось зараз поговоримо про один із найефективніших засобів, які можна зробити з листя волоського горіха. Настойка на спирту. Це справжня знахідка, яка працює як природний антисептик. Як приготувати настоянку? Візьміть 100 грам сушеного або свіжого листя волоського горіха, помістіть листя у скляну банку або пляшку, залийте 500 мл спирту або горілки, краще спирт 70%, закрийте кришкою та поставте у темне місце. Настоїте протягом 2 тижнів щодня, струшуючи ємність. Процідіть через марлю або сито та перелийте в чисту пляшку для зберігання. Як використовувати настоянку? Антисептичний засіб. Застосовуйте для обробки порізів, дрібних ран, укусів комах. Наносіть за допомогою ватної палички або диску. Природний йод. Деякі люди використовують настоянку як замінник йоду для дезінфекції. Це дійсно працює, адже листя волоського горіха містять природні антисептичні речовини. Засіб від акне та шкірних висипів обережно наносіть на проблемні зони за допомогою ватної палички. Використовуйте 1-2 рази на день, але стежте, щоб не пересушити шкіру. Який ефект ви отримаєте? Очищення та знезараження ран, зменшення запалення на шкірі, захист від інфекцій та грибків, допомога в боротьбі з акне. Важливе попередження: ця настоянка призначена лише для зовнішнього застосування. Не наносіть на великі відкриті рани або глибокі порізи. Зберігайте подалі від дітей. Якщо ви помітили подразнення або печіння після застосування, негайно припиніть використання. Корисна порада: зберігайте настоянку в темному прохолодному місці, так вона зберігатиме свої властивості до 1 року. Отже, ми вже розглянули, як зробити чай, відвар, настій та настоянку на спирту з листя волоського горіха. Але зараз поговоримо про те, кому це може нашкодити. Це важливо, тому не пропускайте цей момент. Кому не можна використовувати засоби з листя волоського горіха? Вагітні та жінки, які годують грудьми. Листя містять активні речовини, які можуть негативно вплинути на здоров'я дитини або матері. Діти до 5 років. У дитячому віці організм дуже чутливий до сильнодіючих речовин, краще не ризикувати. Люди з хронічними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Якщо у вас є проблеми зі шлунком, кишечником або підшлунковою залозою, то краще уникати чаю та настою. Алергіки. Якщо ви маєте алергію на волоський горіх або інші горіхи, не варто ризикувати. Люди з важкими захворюваннями нирок або печінки. Природні компоненти листя можуть дати непередбачувану реакцію при серйозних проблемах з цими органами. Важливе нагадування: ніколи не перевищуйте дозування, навіть якщо ви повністю здорові. Це не звичайний чай або косметичний засіб, це сильний природний препарат.
Якщо ви дослухали аж до цього моменту, ви справжній молодець, і ось, як і обіцяв, п'ятий рецепт для вас. Це простий, але ефективний засіб для полоскання ротової порожнини, це наше здоров'я зубів та ясен. Як приготувати? Візьміть одну чайну ложку подрібненого сушеного листя волоського горіха, залийте 200 мл окропу, настоїте 20 хвилин та процідіть. Як використовувати? Полощіть рот 2-3 рази на день. Це допоможе зменшити запалення ясен, позбутися бактерій та навіть зміцнити зуби. Важливо, не ковтайте цей настій, він лише для полоскання. Ну що, сподобалося? Отже, листя волоського горіха – це дійсно потужний природний лікар. Якщо використовувати їх правильно, можна отримати величезну користь. Але важливо пам'ятати, що будь-які природні засоби потребують правильного застосування. Тому використовуйте лише ті рецепти, які вам підходять, і дотримуйтеся дозування. Якщо інформація була корисна, підтримайте відео лайком, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Нехай ваша кухня завжди приносить вам лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.